Я Кавчук Андрій Вікторович, представник Кавчука Романа Вікторовича, згідно цієї довіреності, посвідченої нотаріусу. Сьогодні 3 вересня. Ми знаходимося на Конюшини 15 біля штрафмайданчику. Прибули сюди з метою забрати транспортний засіб мого довірителя, який 1 вересня був вилучений незаконно працівниками Державтоінспекції, евакуйований на штрафмайданчик без пояснення причин по суті, без правових підстав, порушення вимог статті 265 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Під час затримання і вилучення транспортного засобу мій довіритель Кавчук Роман Вікторович повідомив працівникам Державтоінспекції, що його автомобіль можу забрати я, в мене є посвідчення водія категорії Б, знаходився в адекватному тверезому стані. Працівники ДАІ в грубій формі відмовились нам надати транспортний засіб для дислокації його за місцем реєстрації мого довірителя та за допомогою евакуатора працівниками Державтоінспекції був зданий автомобіль на штрафмайданчик. Зараз ми прибули сюди з дозволом від Державтоінспекції для отримання автомобіля мого довірителя. Сьогодні не сплило 3 дні. Відповідно до, знову ж таки, заданої статті КУпАПу нам повинні повернути безоплатно наш автомобіль мого довірителя, як це передбачено частиною 5 статті 265 прим. 2 КУпАП.
Ще скажіть прізвища інспекторів, які, якщо пам'ятаєте зараз.
Згідно протоколу і акту передачі на зберігання транспортного засобу, протокол складався інспектором Біленським. А знайомий? Ось протокол огляду та тимчасового затримання. Згідно з ним, транспортний засіб зданий інспектором ДПС ДАІ міста Львова, сержантом Біленським АЯ. Також був присутній його напарник, який в документах не зафіксований, тому особу встановити неможливо.
Встановимо, встановимо. Добре, ну що, пробуємо, пробуємо, йдемо.